Що буде, якщо ангели спустяться з небес не як рятівники, а як карателі? Саме це досліджує серіал «Домініон». Він занурює глядача у постапокаліптичний світ, де людство ледве виживає після того, як небесні істоти вирішили змінити баланс сил на землі. Тут немає однозначних героїв чи лиходіїв, кожен бореться за власне виживання і власну ідею справедливості. У цьому відео ми розберемо, чим «Домініон» захоплює, чому його варто подивитись та які елементи роблять серіал унікальним. Домініон розвиває всесвіт фільму «Легіон», перетворюючи його на масштабну телесагу. Творці поєднали біблійну міфологію, постапокаліптичний сеттинг і політичні інтриги, створивши багатошаровий сюжет. Серіал досліджує, як влада, релігія та амбіції формують поведінку людей та ангелів у світі, де колишні закони і правила більше не працюють. Це поєднання епічної фантастики та глибоких психологічних конфліктів робить «Домініон» особливим серед інших представників подібного жанру. Події серіалу розгортаються через 25 років після початку апокаліпсису. Ангели, які колись спостерігали за людством, тепер воюють проти нього, а люди живуть у містах-фортецях, захищаючи себе від небесних загарбників. Серіал переплітає масштабні битви, політичні інтриги та особисті конфлікти героїв. Тут виживання залежить не лише від сили, а й від розуму, стратегії та хитрощів. Постапокаліптичні пейзажі, руїни міст і фортеці людей додають глядачу відчуття небезпеки та величі подій. Домініон поєднує фантастику, бойовик та драму. Протистояння ангелів, масштабні руїни та кінематографічні ефекти створюють епічну атмосферу, де кожен кадр має значення. Музичний супровід підкреслює напруження, а палітра кольорів від темних до яскравих спалахів робить світ живим. Постапокаліптична земля виглядає одночасно небезпечно і велично, занурюючи глядача у сеттинг серіалу. Головні герої Домініону – складні та багатошарові персонажі. Алекс Ланнен – обраний, який повинен об'єднати людей у боротьбі проти ангелів. Архангел Гавриїл жорстокий та непередбачуваний. Його дії ставлять людей перед моральними виборами. Майкл – ангел, який намагається зберегти баланс і відстоює власне бачення справедливості. Райзен Клер – політична лідерка людей, яка веде боротьбу за своє місто та його жителів. Актори вдало передали мотивації та психологічну глибину персонажів. Конфлікти і взаємодія героїв додають динаміки сюжету і змушують глядача співпереживати.
Домініон не отримав великого розголосу через конкуренцію з іншими фантастичними шоу та супергеройськими проектами. Його складні сюжетні лінії, біблійна тематика та масштабні конфлікти могли здатися незвичними для масового глядача. Проте саме ці риси роблять Домініон унікальним. Він змушує мислити, аналізувати події і зануритись у світ, де все абсолютно неоднозначно. Домініон показує, що війна ангелів та людей – це не лише епічні битви, а й моральні дилеми, політичні інтриги і драматичні рішення. Якщо ти цінуєш фантастику, масштабні конфлікти і складних персонажів, цей серіал вартий перегляду. Напиши в коментарях, які недооцінені фантастичні серіали знаєш ти і що варто розглянути у наступних відео.